Дивіться, вигрібає чотири. Ну, взагалі, ну, це не підмор. Чую, що жужжать. Тут та сама картина, три-чотири бджілка. Ну, це взагалі не підмор. Хоча, ви скажете, ще зима попереду, але у нас вже, в принципі, що вийшло, з жовтня сидять в клубах. Жовтень, листопад, грудень, три місяці вже зимує бджола повністю. дев'ятнадцятого облетілися, сьогодні двадцять шосте. Нема ніяких признаків на те, що після обльоту почали яйцекладку, та я і впевнений, що і не буде. От покажу, що всередині. Не хочу залізати на прицеп, тому що прицеп йде, коли по ньому ходити, бджола вся відчуває. Не хочу їх турбувати, хай тихенько зимують. Десь я говорив, що наші бджоли, наприклад, з грудня місяця до